Бувають дні, коли світ стає надто гучним, коли енергія стихає, думки переповнюють, а всередині з'являється втома, сум або тривога. Ця медитація створена для моментів, коли хочеться просто зупинитися і повернутися до себе. Просто відчуй. Сядь або ляж так, як хоче твоє тіло. Не потрібно ідеальної пози. Просто знайди місце, де тобі не потрібно бути сильним. Зроби повільний вдих і довгий, м'який видих. Скажи подумки, так, ніби звертаєшся до себе. Сьогодні мені можна бути тихим. Мені можна сповільнитися. Відчуй, як напруга сходить із плечей, і тіло стає трохи важчим. Поклади руку на груди, легко, ніжно, просто щоб тіло зрозуміло: я тут, я з тобою. Відчуй тепло долоні і скажи подумки: я тут, я є.
Тепер подумки назви свій стан одним словом. Я втомлений, мені важко, я перенавантажений, мені потрібна пауза, я виснажений. Вибери те, що перше з'являється. Називання вже забирає напругу. Грудна клітка – центр енергії. Зроби глибокий вдих у груди і видих у живіт. Вдих, видих. Відчуй, як грудна клітка трохи розкривається, немов би там стає більше повітря.
Немовби там стає більше повітря.
Скажи: я дозволяю собі відновитися.
Я дозволяю собі відновитися.
Уяви, що частинки твоєї енергії, які сьогодні розлетілись по думках, тривогах, обов'язках, людях, повільно повертаються до тебе,
Повільно повертаються до тебе,
як маленькі світлі іскри, спокійні, м'які, теплі. Вони повертаються до тебе, у твоє тіло, у твоє серце,
у твоє тіло, у твоє серце, у твою грудну клітину.
у твою грудну клітину.
Скажи, моя енергія повертається до мене. Тепер уяви, як усе, що не твоє, чужі емоції, очікування, тривоги, образи, напруга, м'яко відходять убік, неначе ти знімаєш важкий плащ, який носив весь день. Скажи, я відпускаю те, що не моє. Поклади руку на живіт і уяви там теплу кулю світла, не яскраво, не гарячу, а тихо, спокійно, як нічний вогник. Вона опускається вглиб і наповнює тебе зсередини. Це твоє повернене світло. Скажи, я повертаюсь до себе. Я відновлююсь. Мені можна бути тихим. Мені можна жити у своєму темпі.
Зроби повільний вдих і довгий, затишний видих. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі.